Казка-детектив «Справа зникла полуниця». Авторка Мілана Плотнікова, ілюстраторка Міла Корнєва. Розділ шостий. Справу розкрито. Франк забіг у двір Лео Джонса і мовчки пішов до полуничної ділянки. Бульдог нахилився до самої землі. Його ніс почав кумедно рухатися. Містер Джонс скривився і підійшов до детектива, але тільки-но він хотів спитати про злочинця, як собака голосно заричав. «Рррррр! Руки вгору! Виходьте! І без фокусів та укусів!» Детектив Франк повернувся до містера Джонса, щоби попередити його бурхливу реакцію на можливого викрадача полуниці. Та Джонс стояв нерухомо, з високо піднятими руками і бровами. Детектив жестами попросив Лео опустити руки і вести себе тихо. Чш! Аж раптом з маленької нори біля одного з кущів полуниці показалася голова крота. «Панове, я все поясню. Дозвольте представитися. Кріт Роберт Грант молодший». «Дідько!» – випалив містер Лео Джонс і вже хотів кинутися на крота. Але Франк зупинив його і суворо зиркнув на обох джентльменів. «Містере Грант, поясніть, що ви робите на ділянці містера Джонса? Та чи причетні ви до викрадення полуниці?» – спокійно запитав детектив Франк. «Що я роблю? Я тут живу з самого народження. Ця ділянка ніяка не Джонсова. Вона належала моєму батькові, а до того його батькові, а ще до того його батькові. Тож до викрадення я не причетний, я лише зібрав власний врожай. І цього року я зробив це вночі, адже зазвичай полуницю хтось викрадав зранку. А потім цей хтось нахабно зрізав кущі. До речі, тієї ночі, коли я збирав ягоди, то бачив злочинця і навіть лишив йому мітку. Я вкусив його за волохату лапу. Було видно, що Кріт Роберт тішиться тим, що зібрав полуницю і налякав злочинця. Детектив уважно слухав містера Гранта, але зараз його більше хвилював містер Лео Джонс, який теж слухав крота. Лео дедалі більше ставав схожим на томат, що зараз вибухне.
Що? То це ти, бовдуре, викрав мою полуницю? Я її плекав не для твоєї нахабної пики. Начувайся, заголосив містер Лео Джонс. Хвилиночку, кого ви хочете обдурити? Якби я не оберігав корінці полуниці від лічинки хрущів, то ніякого врожаю не було, серйозно мовив кріт Роберт. Раптом обличчя Лео Джонса змінилося, і він спокійно сказав: Погоджуюсь. Але я також дбав про полуницю. Прибирав сміття та стару мульчу, торішнє листя й полуничні вуса, поливав кущі. Тож я мріяв спробувати цьогорічний врожай. Він мав бути найсмачніший, найкращий. Пропоную розділити врожай порівну. Згода? Запропонував Кріт. Згода, відповів Лео Джонс. Вітаю вас, джентльмени! Справу «Зникла полуниця» розкрито. З того часу містер Лео Джонс та містер Роберт Грант-молодший стали друзями і, до речі, партнерами у вирощуванні найсмачнішої полуниці Хрюкенволда. Вони розбагатіли. Містер Оскар Фирлі вилікував лапу і більше ніколи не вештався чужими садовими ділянками. Міс Гаррінгтон написала власний детектив за мотивами справи «Зникла полуниця» і запросила на презентацію книги детектива Франка і усіх-усіх мешканців Хрюкенволда. Курчата Квокчингів теж були, до речі, на презентації і отримали відповіді детектива Франка на всі-всі свої запитання. А щодо детектива Франка, то він вже розслідує нову справу – таємниче зникнення шкарпеток. Щиро дякую, дорогі слухачі! Це був завершувальний розділ казки детектива «Справа зникла полуниця». Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей, дорогі слухачі! Щиро дякую, з вами була Олександра Плотнікова. До нових казок, до нових зустрічей!